Розпочався весняний призов. На військову службу до лав Збройних сил України урочисто проводжали 32 призовників Володарського району. Перед початком урочистостей голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук, голова районної ради Петро Мусієнко, селищний голова Євгенія Короленко, військовий комісар Володарського районного військового комісаріату майор Олег Самарський разом з майбутніми солдатами поклали квіти до обеліска слави. Присутні вшанували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни, Небесної Сотні та воїнів, які загинули в зоні проведення АТО, хвилиною мовчання. У районному будинку культури під бурхливі оплески присутніх зустрічали призовників.
Юрій Юрійович, Курач Олександр Володимирович, Люмах Олександр Петрович, Макосій Іван Іванович.
Захід розпочався спільною молитвою за здоров'я та щасливу службу майбутніх оборонців України. Благочинний Володарського району протоієрей Богдан Долинський благословив та окропив освяченою водою молодих хлопців. Кожному призовникові отець Богдан вручив натільний хрестик та іконку Божої Матері.
Служити в армії – це є честь кожного чоловіка, тому що з давніх давен заведено, що чоловіки повинні були захищати свої сім'ї, свою землю від ворогів. І бути істинним воїном – це є велика честь і хвала. Пам'ятайте, що вас чекають ваші батьки, ваші рідні і близькі. Тому нехай Господь зсилає на вас благословення, нехай Матір Божа завжди опікується вами, і ангел-хоронитель хоронить вас від всякого зла. Сотвори вам, Господи, многая і благая літа.
Зі словами привітання до призовників звернувся голова Володарської районної державної адміністрації Віктор Остапчук, котрий зазначив, що служба в армії – це перше найважче випробування в житті, випробування на зрілість, мужність, твердість характеру.
І я, <clears throat> перебуваючи в залі, дивився на шеренгу наших призовників, і мені було наскільки приємно відчувати те, що це стоять наші майбутні герої. Це стоять ті молоді хлопці, на плечі яких випала нелегка доля в цей період. І я думаю, що у нас є, у них є на кого рівнятися. У нас в залі сидять вже <clears throat> теперішні наші герої, учасники бойових дій, які зараз ведуться.
У них є їхні батьки, їхні діди. І оцей приклад, який був і який є сьогодні, він дає їм натхнення, дає силу. І я впевнений в тому, що наші володарчани, вони гідно будуть нести звання захисника вітчизни.
На згадку про день проводів майбутні оборонці отримали пам'ятні подарунки від депутата Київської обласної ради Миколи Каплуна та голови райдержадміністрації Віктора Остапчука. Гідно тримати високу планку призовника Володарщини, добросовісно захищати спокій, безпеку громадян та кордони України побажав майбутнім солдатам військовий комісар Володарського районного військового комісаріату майор Олег Самарський.
Вам випала висока місія безпосередньо брати участь в захисті нашої батьківщини. Днями ви одягнете військову форму і поповните ряди Збройних сил України. В житті кожної людини є знамениті дати. Ви запам'ятаєте на все життя, тому що з давніх давен в очах всіх поколінь солдат символізує людину високого розуму і залізної волі, відчайдушної відваги і героїзму, безмірної любові до своєї землі, свого народу, батьків та матерів. Бажаю всім вам добра, злагоди, оптимізму, здоров'я і щастя. Висловлюю глибоку переконаність у тому, що ви також будете з честю примножувати традиції, що залишились у спадок від старших поколінь. З гідністю будете стояти на сторожі свободи, незалежності і щасливого майбутнього всього українського народу, нашої України.
З напутніми словами до призовників звернувся учасник АТО, старший матрос Сергій Руденко, котрий власним прикладом довів, що армія – це школа життя.
Я, як очевидець та учасник АТО сьогоднішньої неоголошеної війни, дивлюся на вас з вірою і надією. Тож будьте мужніми та чесними, допомагайте один одному, як це важко не було. Служіть гідно, а ми будемо чекати вас. То завжди пам'ятайте про це. Будьте гідні слави своїх дідів, батьків, братів, односельців. І не забувайте, що стоїте на охороні рідного краю, нашого краю, його честі і поваги. Служіть на славу Україні, задля її добра, недоторканності та суверенності. Бажаю всім юнакам повернутися додому змужнілими, загартованими. Служба в армії, яка є переломним моментом життя кожного призовника, безперечно стане для вас цікавою сторінкою життя, адже лави Збройних сил – це справжня чоловіча школа мужності та доблесті, наполегливості і гарту, честі та совісті.
З честю нести службу та повернутися додому здоровими і змужнілими від імені всіх матерів Володарщини зичила мама одного з призовників Надія Гордієнко. Перед далекою дорогою та довгою розлукою благословила дітей хлібом з сіллю.
Благословляю вас символом життя хлібом святим. Бажаю, щоб ваші серця завжди були чистими, щоб в вашому житті все було, як кажуть, на висоті.
Де б ви не були, що б з вами не сталося, завжди залишайтеся людьми і повертайтеся додому живими і здоровими. Ангела-охоронця вам в дорогу. Слава Україні!
Далі була найурочистіша мить. Усі призовники зі сцени виголосили присягу.
Перед прапором України, перед родичами, близькими, друзями присягаємо ніколи не зрадити великого народу України, бути мужніми, вірними, дисциплінованими воїнами України, бути гідними товаришами і побратимами всіх, хто поруч нестиме солдатську службу, виконувати всі накази командирів, з честю нести звання воїн української армії. Клянемось.
А патріотичні пісні, які линули у виконанні Бориса Паначука, Наталії Борисової, Валерія Козловця, Ніни Воровської, ансамблю районного будинку культури, додали яскравості та святковості. Порадували призовників своєю хореографічною композицією «Стюардеси» вихованці Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва.
Спешишь или в отпуск на юг, всегда в самолет, поднимаясь по трапу, встречаешь улыбку мою. Я хозяйка крылатой квартиры, приглашаю приветливо в дом. Здесь гости мои, пассажиры, всегда у меня под крылом.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Стань, козацька славо, засвіти знамено, гордо й величаво, піснею промов. Ой ти, Україно, купино священна, ми твоя надія, віра і любов.
Свято проводів юнаків до лав Збройних сил України завершилося спільною фотографією на згадку.